Вітаю, друзі, на моєму каналі. І тут у нас перша знахідка. Перший білий гриб. Кажуть, що вже гриби переходять, але один, та й молоденький, ще його й білочка позначила. Перший є. Що ж, продовжуємо шукати. Далеко не відійшов. І бачу ще один малесенький. Так що грибочки ростуть. Такий густенький лісок. Такий мох гарний. Йдемо далі. Тут моя любима грибляночка. Раз поки немає нічого. Тут може, і справді грибочки переходять уже.
Щось обіщають уже сонце, але на завтра знову дощ. То не знаю. Будемо бачити. Ага, грибочки, грибочки. Де ж ви від мене поховалися? Дружок пташку ганяє. Сироїжка така гарна і чистенька, як бачите. Що ж, візьмемо. Тут ще одна теж чиста. Беремо все. Ну, якщо знайду багато грибів, то оставлю більці. А тут, бачу, затаївся майже красень. Красень білячок. Ну нічого, йду я до нього. А ну. А як же? Він самий. Він самий. Красунчик мій. Бачите, який гарний. Але його вже й мишка чи білка погризла. Ну що ж, шукаємо далі. Продовжуємо ранкову грабалку. Не густо знайшовши, тільки три гриби, тільки пару сироїжок, але все ще впереді.
Все ще впереді. Можливо, ще знайдемо. Якась нора така. Знаю, може там і лис живе. Бачите. Такий ранок, друзі. Ранковий такий пейзаж. Гора Смерек. Така красота. І тут, друзі, трохи пройшов яся далі. І тут у мене друга знахідка, як бачите. Даже не один, а два. Один маленький, другий такий. От такі, друзі, грибочки, бачите. Тож, продовжуємо пошуки карпатських красенів. Насолоджуйтесь, друзі, нашими грибами. Нашими карпатськими грибочками і красою карпатських ялинок і гір. Що там, дружок? Дружок наблюдає. Щось видивив там. Побачив. Вірніше. Що там? Заєць? Молодець, ти у мене розумничка. Шукай далі. Ще не жарко, а дружок уже купається. Ото. Трохи сироїжок чистеньких позбираю.
Сечервіла. Йду я дивитися, що там дружок так лається. Дикі кури тут перше пурхали, навірно, ганяє їх. От як то все позаростало. Раніше тут така красота була, густий ліс, сироїжок багато. А тепер все заросло. Немає нічого. Бачите, такі берізки вже наросли великі. А раніше тут було чисте поле. Камінь кинеш униз, і камінь там буде котитися аж донизу там. А тепер може метр два покотиться і все. Все заросло, бачите. Такий берізка, березовий гай такий. Ну що, нічого не вдієш. Природа змінює свої масиви, свою красу, а нам остається тільки дивитися і милуватися цією красотою. Немає сироїжок тут. Задарі я пішов дивитися, але таке не подивишся, то потім будеш жалкувати. А, треба було піти подивитися, а може там і було. Тут такий гриб, бачите. Це чи боровик жовтіючий, чи це майже синяк. Не синяк, а й боровик жовтіючий не такий, це з червоною ніжкою. Що ж, будемо продовжувати шукати білих грибів. І тут недалеко відійшов, тільки того викинув, і тут бачу маленький красень. І біля нього сироїжка невеличка, але червива. І перший я сюди йшов, і я його не бачив. Бачите, який малесенький. І твердий, значить він чистий. Що ж, шукаємо далі. Шукаємо, що там. Така брусниця, бачите? Ягідка такий. Тут ще така гарнюня. Бачите, така гілка брусниці. Як вони ростуть. Яка смакота. Бачите? А тут я попав на такі, бачите, лисички такі гарнюні.
Трохи почистити. От так. Це краще. Небагато їх. Опа. Але що, дружок? Три лисички. Ну, пару лисичок, пару сироїжок і буде смакота. І знову дивіться, друзі, яке я знайшов чудо. Чудо-гриб. Дві шапочки. Тут ще одна, три і тут чотири. Такий білий чудо-гриб. Зрослянець. Чотири шапочки. Оце це красень. Що ж, друзі, сьогодні небагато я знайшов. Переходять гриби. Корови підскакують. Бачите? Що, дружок, будемо шукати грибчики, так? І дружок каже шукати, і я знайшов першого. Чи ти знайшов це? Дружок знайшов? Молодець. І грибочок є. І біля нього сироїжка. Непогано. Продовжуємо шукати. А тут що у нас? Мухомор. Я думав, що то білий.
Продовжуємо шукати білячків. Сироїжка. Невеличка така.